Рома, <clears throat> була б цікава порада, як уникнути зіткнення з заснувшим водієм. На жаль, на наших дорогах це не рідкісний випадок, коли його авто носить по всій дорозі. Недавно стала свідком такого, це піпець як страшно. Ну, дивіться, якщо він у вас збоку і по діагоналі буде нестись у вас, ви вже, напевно, нічого не зробите. Якщо він у вас позаду, ну, теж хіба що побачите, що він там просто зносить всі машини і підгазнути і звалити звідти. Якщо попереду, пригальмувати і пропустити. Нічого з цим не зробиш. І якщо він просто у вас в мертвій зоні і він по діагоналі піде в вас, ви удару вже ніяк не уникнете. А обдивлятися постійно отак от по сторонам, щоб вас там ніхто не їхав, то ви вріжетесь в когось попереду і без того, хто заснув. Тож, на жаль, це діло випадку.